Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це B M W X шість, привезений з Америки, з невеликими пошкодженнями. Зараз весь кузов у рідному забарвленні, весь цілий. Такий весь чорний, наполірований, трьохлітровий бензиновий двигун. В стокі нічого не робилося, на задньому приводі в майже максимальній комплектації. Сервопривід багажнику, непоганий вихлоп, легкосплавні диски, гарна гума, безключовий на всі двері, притонований, вставки підкований карбон, чорна шкіра в ідеальному стані, чорна стеля, люк як панорама, багатозонний клімат є. Також спереді безключовий, сліпі зони також присутні, музика Harman Kardon, повний електропакет на скла, на дзеркала, максимальні сидіння з ламаючою спинкою, стан сидіння водія, все дуже чудово. М такий руль стоїть, підрульові ліпістки присутні, круїз є, датчик світла, датчик дощу, пам'ять як на сидіння, так і на руль, автомат, підігріви, вентиляція, мультимедіа тут вже розширена, на неї ставилась прошивка, CarPlay, Android Auto, усе це є. До речі, проекційний дисплей є також. Тачка прикольна, обслугована, вся цілесенька і не потребує вкладень. Хто шукає собі гарного ікса, приїжджайте до нас, він в наявності.